Ж К Сирецькі сади. Просто подивіться, яка неймовірна придомова територія тут у нас велика. Далі, який класний вид. Для шістнадцятого поверху взагалі клас. двадцять два поверха в будинку. Тут у нас балкончик ось такий у нас відкритий. Раз частинка і частинка застекленого балкончика. Ходімо всередину, переглянемо саму квартиру. Тут у нас кухня. На кухні у нас духова шафа, варочна поверхня, мікрохвильова піч, холодильник, диванчик, який розкладається, кондиціонер, який працює наразі. Далі тут у нас прихожа зона. В прихожій зоні велика гардеробна кімната. Раз. Та ванна. Подивіться на цю ванну. Велика повноцінна ванна, плюс бойлер, плюс пральна машина, електросушка та спальня кімната. В спальній кімнаті велике двохспальне ліжко, плюс телевізор, плюс шафа. Е, можемо обговорити момент з приводу заміни, заміни меблів в майбутньому на більш сучасні.